Вітаю всіх. Е, насправді хочу, по-перше, вибачитись за те, що майже три роки доїжджав до вашого вишу. Дуже тепла зустріч, як на мене. Дуже приємно і дуже змістовно. Дякую за запрошення. Е, я бажаю мирного неба після нашої обов'язково спільної перемоги. Бажаю, щоб ми зустрілися у мене в Бахчисараї наступного року, наприклад. Ось, і е, бажаю вірити в те, що освіта – це найпотужніший, найміцніший фундамент для розвитку будь-якої людини. Вчитись, тому що це допомагає. Честь, Ахтем Сеітаблаєв.
Дякую цьогорічному відкриттю відкритого університету за те, що запросили таку непересічну постать, постать як Ахтем Сеітаблаєв, і, відповідно, змогли долучити наших студентів і до осягнення культурного змісту сучасного кіно, до того, наскільки важливий контент, наскільки важливо те, що ми споживаємо. І, як завжди наголошує Ахтем Сеітаблаєв, ми те, що ми слухаємо, читаємо і що ми знаємо про цей світ із довколишнього контенту. Тому споживайте якісний контент, долучайтесь до відкритого університету, до заходів в нашому університеті. І ще раз вдячна організаторам.
Сьогоднішня зустріч залишила глибоке емоційне враження від спікера, адже наскільки відкрито було проведено цей діалог і спілкування вийшло живим, насиченим. Зокрема, мені як історику було цікаво почути підняті теми тих інтерпретацій, які пан Ахтем як режисер здійснював у своєму творчому доробкові. Зрозуміло, що багато з його проєктів присвячені сьогоденню. Високий емоційний рівень сприйняття не лише аудиторії, я помітив, але й самого автора, який спостерігав за тими сюжетами, які він демонстрував, і теж наново нібито переживав емоційно ці свої творчі потуги. І здається, що його інтелектуальний посил було сприйнято як аудиторією і студентською, так і викладацькою, адже у всіх нас залишиться теплий спогад і про цей візит, і про цю роботу спільну, яка надихнула нас, мабуть, усіх на те, щоб український е, такий сегмент творчому, наприклад, вираження, також науковому вираженні, вираженні педагогічному, він поширювався. І, зокрема, в стінах нашого університету це було зроблено високопрофесійно. І цей проєкт «Відкритий університет», він стартував цьогоріч, в цьому семестрі, і думаю, що цей рівень буде витримано і в подальшому, адже ми всі долучаємося до цих ініціатив по мірі можливого, співпрацюємо, ну і чекаємо на нові зустрічі.
Я щиро вдячна організаторам університету, але, власне, найбільш вдячна це науковому товариству та відділу ай ті. Адже саме вони дозволяють студентам використовувати свої можливості, збагачувати інфоресурси, комунікувати між собою. Власне, зустріч з сьогоднішнім гостем, паном Ахтемом, ми змогли поспілкуватися, дізнатися щось для себе нове і взагалі взяти певний інформаційний ресурс, проаналізувати і використати це в майбутньому.
Мені дуже сподобався цей захід. Справді хотілося б, щоб такого було побільше. Сьогодні навіть дізнався щось нове і, в принципі, я б кожен день би був готовий <laughs> приходити на такі заходи.